Всім привіт! Сьогодні я буду робити блог про скібідістів. Спочатку я розкажу, яких я намалював учора, а потім розкажу, яких я зліпив. Перший скібідіст. Скібіді Пілісос. Він уперше був у, я не пам'ятаю вже якій серії, але його вбили. І він тоді засосав деяких агентів. Далі, скібідіст Катана. Ось він. Він появився тут, знову ж таки, не пам'ятаю якій серії, і він був у пару серіях даже. Скібідіст це великий паразит. Він був у цих, заразить хотів спікер. Ну, він заражав титанів. Далі, скібідіст воєнний із лазерами. Він був у перших серіях, де сражався із спікерменом Титаном. Далі, скібідіст цей гібрид. Він появлявся теж у таких недавніх серіях, ну, давніх, звісно. І він був особо не сильним. І знову, і далі скібідіст Паук Титан. Він сражався із ТВменом Титаном. І він його побідив. І новий малюнок далі. Великий спікермен із пораненнями. Він відкривав ворота камераменам, щоб вони зайшли на базу Скібіді. Далі, колонка на лапах. Вона уничтожала у серії багато скібідістів просто. Далі обичний спікермен з наушниками, який танцював під цю колонку. Далі ж скібідіст Паук. Він появлявся теж у багато серіях і доволі популярний, я думаю. Далі Скібіді Ютубер. Він був, ну, він появився, він сражався із цю, Спікервумен, походу, і він програв. Далі обичний скібідіст був почти у всіх серіях, але у наших серіях у це время то його вже почти не стало. Далі, а ну, далі скібіді учений, оцей, що із робота виліз. Він виліз із робота його. Далі скібідіст пила. Він був ну, у теж не так мало серій. Він уничтожав агентів пилою. Далі скібідіст пильщик. Він в одній серії був, отпилював всяким камерамену, ні, ТВмену Титану колонки, але їх він все ж таки зміг убити. Далі літаюча колонка. Вона вже була, ну, теж у багато, багато серій, але вони не такі вже й полезні. Далі скібідіст астронавт. Він був У теж небагато, ну, небагато серіях, але він був дуже сильний, хоч небагато серіях. Далі. Скібідіст, він літаючий, але в нього три ракетниці. Він появлявся, він навіть був заглючив і случайно вбив Скібіді. Далі Джемен, що в нього три лазера, шість, то есть, лазерів. Він був, убивав титанів. Далі обычный скібідіст з вертушкою, тільки в нього одна, це один ця ракетниця. Далі скібідіст, навіть не знаю, воєнний його назву, бо він був, ну, з ракетами. Далі скібідіст, а цей, як Флеш. Далі скібідіст на джетпакі просто. І ще скібіді ванна. Уничтожав камерамена Титана, і він зміг уничтожити. Ні, скібіді череп. Але він сражався проти агентів. Далі пластилін. Ось скібідіст Ванна. Він був у серії, там, як ТВмен Титан уничтожав усіх, він був, ну, замічений. А потім цей же Скібіді Ванна став оцим, він став босом. Потім Скібіді розвідчик. Його місія була вкрасти у агента оцю лінзу проти телевізора ТВмен, щоб робити учений, щоб робив опыты над цією лінзою і над цим всім. Далі, обычный скібідіст в окулярах. Щоб він в окулярах, щоб не чувствувати ТВменів, ТВмена великого, ну, ТВмена великого, щоб він не чувствував його цей, як, промінь. Далі, Скібіді учений, самий головний з скібідісів, робив всякі розробки. Далі, Скібіді паук, одна із розробок Скібіді ученого. Тим більше мій любимий цей, як, скібідіст. Далі, Скібіді пилосос, дуже сильний, теж з розробок ученого. В нього є лапа і отакі ножи біля оцих його, як, ускорителів. Він теж, до речі, мій любимий. І ще ось є скібідіст Флеш. Він був цей у відео, там, де він убивав, ну, він дуже був швидким, але появлявся у відео, ну, недовгих, ну, далеких від сьогоднішніх відео. Ну, така розборка з усіх камераменів і скібідістів. Така маленька вийшла. Ну, всім пока-пока.